Привіт всім, хто дивиться це відео. Це моє нове відео в новому плейлисті Google Play Market. Так. Що ж, в цих відео я буду розповідати про додатки, які я рекомендую або не рекомендую. Тому, якщо вам цікаво, що качати буде корисно для вашого гаджета на Android, а що взагалі не потрібно. Тому заходьте, дивіться, ставте лайки і підписуйтесь на мій канал і дізнавайтесь більше про хороші і дуже негативні додатки із Google Play Market. На цьому все. Дивіться слідучі відео в моєму плейлисті.